Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Підозрюваний у хабарництві екс-заступник прокурора Київської області Олександр Корнієць звинувачує Генпрокуратуру України у фабрикації матеріалів справи проти нього. Натомість і громадські активісти з протидії корупції, і слідчі наполягають на законності звинувачень проти Олександра Корнійця та колишнього заступника голови слідчого управління Генпрокуратури України Володимира Шапакіна. Сьогодні у студії Радіо Свобода у прямому ефірі ми спробуємо з'ясувати: справа екс-прокурора Корнійця — замовлення політичних опонентів, і не лише політичних, чи справді боротьба з корупцією в Україні на ділі. Будемо це робити, власне, з заступником прокурора Київської області Олександром Корнійцем. Дякую вас. Дякую вам, пане Корнієць, що завітали до нашої студії. Також дякую ще одному учасникові нашої розмови, громадському активісту, голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну. Вітаю вас, пане Шабунін. Перед усім, як ми розпочнемо, не сумніваюсь, нашу гостру полеміку, надам слово продюсерові програми «Ваша Свобода» Андрію Кузнєцову, який нагадає всі ці перипетії справи проти Олександра Корнійця.
Широкого розголосу ця історія набула після обшуків у тодішніх заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця та заступника начальника головного слідчого управління Генеральної прокуратури України Володимира Шапакіна. Як повідомила Генпрокуратура, посадовців звинувачують у отриманні хабаря у понад 3 мільйони гривень. Повідомлялося, що під час обшуків у них нібито виявлено близько 400 тисяч доларів готівкою, вогнепальну зброю, багато ювелірних виробів і 39 пакетів з діамантами. Обшуки та затримання високопосадовців спровокували протистояння у середині Генпрокуратури. Виник конфлікт. З одного боку заступники генпрокурора Сакварелідзе і Касько, які ініціювали цю справу, з іншого – два інші заступники генпрокурора Гузир і Столярчук. Громадськість та ЗМІ сприйняли цей скандал як протистояння старої та нової команди в Генпрокуратурі. Навіть президенту довелося робити заяву, запросивши до себе генпрокурора Шокіна та його заступника Сакварелідзе.
Ця справа, яка достатньо гучно почалася і стосується керівних працівників прокуратури, ця справа буде доведена до кінця.
Обвинувачений Олександр Корнієць вважає, що його справа має замовний характер. За його словами, він вів розслідування щодо незаконного видобутку піску в Київській області і, звинувативши у хабарництві, його просто усунули від справ. До цього, за словами Корнійця, зокрема причетний народний депутат В'ячеслав Константиновський, який вимагав припинити слідчі дії щодо незаконного видобутку піску і телефонував з цього приводу Сакварелідзе. Колишній працівник прокуратури наполягає, що жодних доказів отримання грошей не знайдено, а виявлені діаманти були крихітними і недорогими. Із СІЗО Олександр Корнієць вийшов 30 липня. Заставу понад 3 мільйони гривень внесла його адвокат. Інший фігурант справи Володимир Шапакін теж вийшов на волю, заплативши заставу у понад 6 мільйонів гривень. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
І перше запитання вам, пане Корнієць, на якої стадії зараз розгляд вашої справи відбувається?
На даний час відбувається досудове слідство. Про хід досудового слідства мені невідомо, оскільки на моє клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, яке я надав ще тиждень тому, жодної відповіді від слідчого я не отримав. З огляду на те, що заявив заступник генерального прокурора пан Касько у ефірі П'ятого каналу, про те, що вони бажають, щоб це слідство відбувалося відкрито, ну, ми так зрозуміли, що майже в прямому ефірі, ми з адвокатами запропонували сьогодні прийти на нашу прес-конференцію і заступнику Каську, і заступнику генерального прокурора Сакварелідзе, надати докази, які вони мають, і тоді вони почують позицію сторони захисту.
Ви наполягаєте, що це насправді змова ваших опонентів і всі обвинувачення проти вас – це фабрикація, так?
Я наполягаю на тому, що матеріали кримінального провадження не містять жодних доказів отримання мною неправомірної вигоди у вигляді хабаря, як мене звинувачує досудове слідство.
Хто саме, на ваш погляд, є замовником справи проти вас?
Мені складно відповісти на це питання, оскільки я не володію інформацією, хто з ким спілкувався на етапі підготовки цієї справи проти мене.
Ну, зокрема, наскільки я розумію, ви звинувачували народного депутата від Народного фронту В'ячеслава Константіновського, так?
В'ячеслава Константиновського я не звинувачував, оскільки в мене немає достатніх підстав. Я наполягав на тому, наголошував, що він приймав активну участь у захисті незаконного бізнесу з видобування піску. Особисто приїжджав на місце події злочину, спілкувався з посадовцями Генеральної прокуратури та надсилав депутатські запити.
Йдеться про справу щодо незаконного видобутку піску у селі Погребі на Київщині.
У селі Погреби.
І цю справу ви особисто розслідували, обіймаючи посаду, так?
Не зовсім так. Це ще одна підстава, чому я не можу бути суб'єктом вчинення хабаря, оскільки я не процесуальна особа. Слідство вів слідчий під керівництвом процесуального керівника, який підпорядковувався управлінню, яке я курував. Тому, да, дійсно, я контролював це слідство. І намагання вирішити його відбувалося після того, як ми провели ці обшуки і вилучили техніку.
Тобто мається на увазі ті обшуки, які...
В квітні місяці ми провели обшуки, вилучили один земснаряд, який здійснював незаконне видобування. Ми вилучили багато фінансово-господарської документації, якою займалися аналізом слідчі з метою призначення судово-економічної експертизи.
І за даними цього слідства, хід якого контролювали ви, будучи на посаді, пан Константіновський стояв за цими оборудками, так виходить?
Ну, він був помітний за цим, він приймав участь у долі цього провадження. Те, що він має відношення до цього бізнесу, мені невідомо.
До речі, зараз на прямому зв'язку з нашою студією має бути сам пан Константіновський, народний депутат від Народного фронту. Пане В'ячеславе, добрий день, ви нас чуєте?
Да, здравствуйте, я вас слышу. Да.
Ну, ви чули те, що сказав Олександр Корнієць, маєте змогу зараз прокоментувати.
Ну, мягко говоря, я не очень согласен с господином Корнийцом в чем. Насколько я знаю, расследование и прессинг этого конкретного бизнеса продолжался, это, кстати, утверждал сам господин Корниец, примерно с сентября месяца. То есть там было примерно более 50 проверок. Туда были выдвинуты силы, «Сокол» приезжал, еще кто-то, проверки. Я ни разу не вмешивался, даже не написал запрос. То есть за столько времени, более чем за полгода, я не вмешивался, потому что я не юрист, и я не могу давать оценку юридическим действиям как следственных органов, так и этих бизнесменов. Это факт легко проверить. Впервые я там появился в мае месяце, тогда, когда мне позвонили и сообщили о том, что вместе с прокуратурой на обыске присутствует банда. Банда. Тогда я туда приехал, я дозвонился, ни с кем я не пытался договориться. Более того, есть видео, которое фиксирует каждое мое слово. Я ни разу не задал вопрос о сути следствия, о причинах, тем более не препятствовал проведению следствия. Единственный вопрос, который меня интересовал, почему вместе с прокуратурой находятся бандиты, у которых я видел оружие, которые находились в машинах с фальшивыми заклеенными номерами, это тоже видно на видео. Это единственное, что меня интересовало, потому что вдаваться в юридические какие-то аспекты я не имел права и не вдавался, потому что у меня для этого недостаточно.
Пане Константіновський, чітко можете зараз дати відповідь на запитання? Перше, ви стояли за цим бізнесом щодо видобутку піску? І чи був цей бізнес, на ваш погляд, незаконним? І друге, чи можете ви бути замовником переслідування пана Олександра Корнійця?
Ну, на самом деле это смешно звучит, потому что я знаю, что уже несколько месяцев Генеральная прокуратура активно ищет доказательства моего участия в этом бизнесе, раз. Во-вторых, ищет любой компромат на меня, два. И так как до сегодняшнего дня ничего не слышно, это значит, что ничего не существует. Это раз. Во-вторых, этот бизнес, он не является крупным, да, тем более для меня. Этот бизнес интересен только, это испокон веков была прокурорская тема, это знают все. И этот бизнес является крупным только тогда, когда ты можешь контролировать всех, всех, абсолютно всех добывателей законных и незаконных песка. И это была возможность только у прокуратуры. Имя господина Корнийца я узнал из интернета тогда, когда его уже арестовали. Его фамилия для меня, ну, ничего не говорила, потому что я о нем никогда ничего не слышал. Так же, как о господине Шапакине. И я, честно говоря, был разочарован, потому что я надеялся, что прозвучит имя господина Гузаря. Потому что, судя по ответам, которые после того, как я побывал один раз в жизни на этом объекте и заснял всю эту банду, После этого, вместо того, чтобы разобраться в ситуации, да, и выяснить, что это за люди были, установить их, это несложно. На меня открыли провадження, меня пугали снятием неприкосновенности. Я понимаю, что это не уровень прокурора, заместителя прокурора области. Это не его полномочия, он сам это сделать не может. Это мог сделать только при поддержке господина Шокина и господина Гузаря.
Пане Константіновський, ви зараз сказали, що дізналися взагалі про існування як заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця лише з інтернету, після того, як порушив проти пана Корнійця справу. А з Давидом Сакварелідзе, заступником генпрокурора України, ви знайомі і давно?
С Давидом Сакварелидзе я знаком давно, до того, как он еще был генеральным прокурором, заместителем генерального прокурора. Наши взаимоотношения чисто, ну, деловые, да, можно так сказать. То есть я к нему обратился, да, у меня был его телефон, я к нему обратился, послал ему видео. И единственный вопрос, который я пытался выяснить, почему работники прокуратуры используют банду с незаконными номерами, которые до сих пор найти не могут, идентифицировать, и с оружием, почему они участвуют в следственных действиях. Вот это был единственный мой вопрос.
Дякую вам, пане Константіновський, за участь у нашій програмі. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода по скайпу був народний депутат від Народного фронту В'ячеслав Константіновський. Пане Корнієць, можете прокоментувати твердження пана Константіновського? Дійсно брав участь, як він стверджував, цитую, банда в цих діях. Так, мається на увазі, розумію, село Погреби, да, Київської області, де розслідували справу щодо незаконного видобутку піску.
Перше місце, де з'явився пан народний депутат, це був офіс двох цих підприємств «Чистий ґрунт» і «Гідроекоресурс», де відбувалися слідчі дії. Там приблизно було один працівник прокуратури, один слідчий і декілька працівників оперативного підрозділу УДСБ ГУ у Київській області МВС України. Ніяких банди на місці проведення слідчої дії не було.
Автомобілів із заклеєними номерами.
Зараз я документую. Знаючи, які події відбуваються зараз при проведенні слідчих дій, а всілякі псевдогромадські формування перешкоджають, демонструючи зброю, ходячи в камуфляжній формі, то для припинення цієї незаконної діяльності була залучена громадськість за їх ініціативою, і вони не були на місці.
А, до речі, ця справа щодо незаконного видобутку піску на Київщині, вона зараз триває її розгляд чи ні? За вашими даними, ви зараз не обіймаєте, щоправда, посаду?
Скоріш за все, що вона припинена або не розслідується взагалі. Мені невідома її доля подальша. Її могли вилучити в рамках мого провадження, приєднати як речовий доказ. Я не знаю, що з цією справою.
Пане Шабунін, от як ви прокоментуєте, на що зводити до цієї справи, цього протистояння, якщо я так назвати пана Олександра Корнійця і пана Константіновського, взагалі, оцей весь факт щодо оцієї справи проти Корнійця і Шапакіна, про що це свідчить? В Україні справді почалася боротьба проти корупції, чи це просто банальне зведення рахунків?
<laughs> Мене особливо порадував момент про ініціативну громадськість, яка виявила бажання допомогти прокуратурі захищати бравих працівників прокуратури і оперативників від наїздів хлопців в камуфляжах. Чудова історія. Треба собі записати буде це. Вона просто в анали війде прокурорської хроніки.
Я прокоментую.
Пане Олександре, я б вас би носив на руках як прокурора, який бореться з народним депутатом і незаконним видобутком піску, якби не кілька но. Но перше, прокурорська родина, яка володіє будинком на 10 мільйонів разом з землею. Прокурор, який кладе 150 тисяч доларів на депозит. Прокурор, який щомісяця віддає 9 тисяч доларів за цей кредит. Тобто, якби не вся ця історія, можна було б говорити про якісь... Мене ваша історія взагалі з Константиновським взагалі не інтересує. Мене цікавить, яким чином прокурор і його родина, яка працювала в прокуратурі більший час своєї кар'єри, заробила на ці речі.
Пане Корнієць, маєте відповісти, можете.
Я хочу повідомити, що пан Шабунін, він займається діяльністю, яка є псевдоборотьбою з корупцією. Оскільки дійсно боротьба з корупцією, ну, як ви знаєте, що корупцію...
А чим я займаюся, розкажіть?
Ну, давайте, давайте, хай пан Корнієць хай відповість, будь ласка.
Ну, давайте я докажу. Да. Він, не тільки він, це загальна тенденція.
Ні, давайте про мене.
Ну, давайте я вже докажу.
Ні, ну у нас в центрі уваги Олександр
Давайте про мене.
Ви задали питання.
Корнієць, при всій повазі до вас, пане Шабунін.
Ви задали питання, дайте я відповім, потім прокоментуєте.
Так, давайте. У нас небагато часу.
Да. Чому це псевдоборотьба з корупцією? Оскільки корупція – це суспільне явище. І Transparency International, є така міжнародна організація, вона не вимірює рівень боротьби з корупцією, вона вимірює рівень сприйняття населенням корупції як такого явища.
А хто очолює в Україні?
Тому для того, щоб дійсно була боротьба з корупцією, треба зробити доступні для розуміння будь-якого пересічного громадянина закони. Треба унеможливити проведення тіньових, закритих тендерів, конкурсів і так далі. Це все підміна понять. І насправді, на мою думку, а я 5 років займався, очолював відділ, який бореться з корупцією, ви, щоб зрозуміти результати, відкрийте, є такий звіт в державі «Один кор». І отам видно, скільки порушується кримінальних проваджень, скільки підозр, скільки притягується до відповідальності і скільки реально несе покарання. Так ось такий відсоток складає менше 5% ті особи, які реально несуть покарання.
Я прокоментую.
Так, звичайно.
Отже, перше, не вам оцінювати мою діяльність, тому що ми за останніх 2 роки провели 5 законів, які змінюють ситуацію в країні. Ми були одним з ключових лобістів відкриття державних закупівель порталу. Не вам оцінювати нашу роботу. Але я повернусь до свого запитання. Звідки майно На десятки мільйонів гривень. Дуже просте запитання. Звідки ви як прокурор і ваша дружина
Я відповім, я готовий
Так,
заробили на ці гроші?
відповісти, да.
пане Корнієць, так, будь ласка.
Дуже просте питання.
Як ви вже бачили і чули на моїй прес-конференції, то я повідомив, що якщо ви вже хочете на особистість перейти, вас не цікавлять, чи є докази, чи не є, я вам
Ви прокурор, мене цікавить, звідки у вас,
Так,
розповім.
бо це
дамо відповісти.
Да.
кримінальна стаття незаконне збагачення.
По-перше, незаконне збагачення, ви вже про це знаєте, да? Я ще не знав про неї.
Ми лобіювали в Кримінальному кодексі цю статтю, я добре про неї
Зрозуміло.
Пане Шабунін, дамо слово, так.
знаю.
Зрозуміло. Ці статки, як ви кажете, шалені десятки, це не десятки, насправді, мільйонів гривень, якщо ви орієнтуєтеся в ринку.
Угу. У нас є відео вашого будинку з коптера зняте.
Це, да я розумію, що у вас є. Це я і моя дружина кияни. Я вже казав, що нами було продано 3 квартири, одна земельна ділянка, залучені кошти і в банківської установи, на які ми придбали цей будинок, продавши всі свої квартири.
В якій сумі?
Чому це було, я також пояснював. Тепер, що стосується моєго особистого життя.
Це не ваше особисте життя. Тобто я перепитаю, ці гроші – це банківський кредит чи це гроші з квартири?
Це моє особисте життя. Почекайте, я докажу.
Бо це важливо. Тут же квартир. Можете чітко дати відповідь?
Це гроші і від продажу квартир і земельних ділянок та від банківського кредиту.
Угу. А яких квартир, якщо не таємниця?
Вам адреси сказати?
Ні, мені цікаво, які ці квартири вашої власності були.
Ну, я можу сказати адреси, однак це буде некоректно показати.
Ні, ви мені кажіть, звідки у вас ці квартири у власності? І скільки вони коштували, коли їх продали?
Ні, так державний службовець, ви ж бізнесом не займалися.
Я поступив на службу державну, коли мені було 30 років, це перше.
Ви не маєте права цього робити. Угу.
По-друге, я, мої батьки, батьки моєї дружини виросли і всю свою діяльність працювали в місті Києві. Це квартира, яка належала мені, яку я придбав, це квартира, яка належала моїм батькам, це квартира, яка нами була отримана.
Тобто ви наполягаєте, вся ця власність законним чином вами придбана.
Якщо б вона була незаконна, то оці глашатаї незаконного слідства вже вам би виклали в інтернеті докази. У них немає доказів.
Так, там є відео вашого будинку.
Відео наводять.
Більше того, прокуратура під час суду
Мій будинок
Секундочку.
показала ваші транзакції банківські.
згідно оцінки, я вам тоді поясню,
Угу. Поясніть, будь ласка.
згідно оцінки, яку вилучили
Угу.
слідчі, є дві оцінки, які з різницею в 2 роки. Одна оцінка – це вартістю 500 тисяч доларів, і друга оцінка вартістю 250 тисяч доларів. Можливо, зараз це дійсно складає 10 мільйонів.
Панове, так у нас не багато часу. Ви наполягаєте, що цей обшук, який транслювали і показували у вашому, зокрема, кабінеті пана Шапакіна, ви наполягаєте, що цих діамантів, про які так багато говорять, всього-навсього на 701 американський долар, так?
Да. Давайте я вам повідомлю. По-перше, ні в мене в кабінеті, ні в мене в будинку великих грошових коштів не знайдено. Ці діаманти, які фотографував експерт, вони взяли дуже великий об'єктив, телевік називається, щоб їх було побачити.
Експертизу проводили не ми, експертизу проводило слідство. І процесуальний керівник надав апеляційному суду підроблений висновок експертизи, в якому було вилучено саме три строчки, які свідчили про вартість.
Професор Скоченко. Тобто ви все-таки наполягаєте, 701 долар.
701 долар я... Да.
Просто одне важливе питання. Пані Світлана Корнієць, ваша дружина, досі працює у прокуратурі Київщини чи ні?
Так, працюю досі.
Працює. Буквально одне слово.
Я дуже коротко. Звідки у вас експертиза слідства? Якщо, цитуючи вас, вам відмовили в їх наданні.
Так, маємо завершити. Пане Олександре, можете відповісти?
Звідки у вас ці документи? Вам віддав Шокін?
Давай, одне слово. Як можете?
Бачите, як людина реагує.
Звідки у вас ці документи?
Да, Панасенко, процесуальний керівник, передав це
Все, маємо завершити. Я дуже дякую.
Окей, дякую.
апеляційному суду.
Дуже.
Не було, ось це брехня.
Закінчимо. Добре, все, панове, у нас час нашої програми вичерпано.
Апеляційному суду не надали цих матеріалів.
Я дуже дякую нашим гостям, екс-заступнику прокурора Київської області Олександру Корнійцю, голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну, провів ефір Олександр Лещенко.
За Шокіна.
Дякую вам, друзі, за увагу.